Розглянемо теми екологічні, природничі, чому міліють річки і куди зникає вода із наших криниць, які регіони України найбільше потерпають від цього і чому. Зниження рівня води в річках та криницях спостерігається вже кілька десятиліть. Щоб це зрозуміти, не потрібно бути фахівцем. Ці процеси видно навіть неозброєним оком. Водночас, за даними Асоціації рибалок України, за часи незалежності в Україні зникло близько 10 тисяч малих річок. Цифри вражаючі. Наскільки вони достовірні, важко сказати, адже альтернативної статистики на цю тему знайти не вдається. Проте, чи дійсно ситуація зі зникненням річок наскільки критична, ми запитаємо у нашого гостя Михайла Яцюка, директора Інституту водних проблем і меліорації Національної академії аграрних наук України. Пане Михайло, вітаю.
Доброго дня.
Ми бачимо, як українські водойми пересихають. Чому це відбувається настільки активно?
Справа в тому, що тут дійсно дуже багато процесів відбувається, які комплексно мають такий складний негативний характер. По-перше, це, звичайно, природні фактори, які посилюються в першу чергу змінами клімату, тому що на території України достатньо активно відбуваються процеси змін клімату, які в першу чергу характеризуються підвищенням температури. Ми ж бачимо зараз осінь, яка начебто літо продовжується, так? І дуже багато факторів змін клімату призводять до того, що в нас зменшується водність, виснажуються водні ресурси, якими ми так небагато. Ну, інший фактор – це, звичайно, антропогенна діяльність, і, зокрема, не можемо обійти військову агресію Росії проти України, тому що дуже багато в зоні бойових дій і поблизу, і на деокупованих територіях ми маємо наслідки впливу на водність місцевих річок.
От в Україні чимало різних контролюючих органів. Хтось веде статистику зниклих із нашої мапи річок, ставків, і хто мав би це робити, і чи можливо взагалі, відстежуючи це, рятувати, ну, зокрема, там, малі, середні річки?
Ну, звичайно, це відбувається, є органи, які контролюють стан річок, які контролюють кількість річок. Звичайно, зараз, враховуючи розвиток науково-технічного потенціалу, це можна робити краще, особливо за допомогою дистанційних засобів зондування землі, коли можна побачити кращу площу водозбору, стан річок навіть в тих місцях, де ми не маємо доступу. І, зокрема, якщо говорити, знову ж таки, повертаючись до зони бойових дій, то ми також, не маючи доступу, все-таки через дистанційне зондування землі можемо оцінювати ситуацію з тим, що відбувається. Є водний кадастр, є різні наукові узагальнення, які свідчать про те, що ви от цифру назвали 10 тисяч річок, ну в цілому і зникло набагато більше, тому що, повторюсь, тут якраз комплекс факторів і природний вплив, і найбільше на це впливає антропогенний вплив, коли у нас, ми знаємо, яка розорюваність, що у нас незначна лісистість, у нас особливо на урбанізованих територіях багато водних об'єктів зникло, незважаючи на те, що і з'явилося багато нових водних об'єктів. Тобто це такий процес антропогенного втручання, він доволі активний, і останніми роками він надзвичайно агресивний і інтенсивний.
Щодо поглиблення річок, чищення самого річища, чи існують, ну, наприклад, там до повномасштабного вторгнення існували якісь проекти із реалізації таких задумів? Тому що, наскільки я пам'ятаю, цим займалися і, власне, річці можна допомогти.
Так, це займалося і з наукової точки зору, і наш інститут займався, багато проєктних пропозицій, наукових обґрунтувань в цьому плані напрацьовано, тому що ви праві, дійсно, водним об'єктам потрібно допомагати, особливо на тих річках, які є надзвичайно зарегульовані, а в нас таких дуже багато. Ми повинні згадати, що в нас понад 1300 водосховищ, понад 48 тисяч ставків. І це призводить до того, що річка не має промивної здатності, як це було раніше, коли під час весняного водопілля здійснювалась промивка русла, здійснювалось покращення санітарно-екологічне, і протягом року вона мала такий потенціал екологічний для функціонування, для того, щоб виконувати свою функцію природно-екологічну. Коли у нас зарегулювання відбувається, коли у нас відбувається втручання, особливо в частині несанкціонованого будівництва перемичок, господарських ставків, іншого втручання в берегову зону, це призводить до того, що ми не маємо стоку на більшості річок, навіть санітарного. Ну, для прикладу можна навести цьогорічну ситуацію в басейні річки Рось, коли знову ж таки розглядали питання навіть на рівні Комітету Верховної Ради, на рівні впливу і заходів центральних органів виконавчої влади, тому що, ну, зона екологічної катастрофи наша найкраща, одна з найкращих перлин, але от якраз антропогенне втручання і невжиття заходів для того, щоб зробити там певні кроки для того, щоб ситуація з водністю покращилась, що ситуація на території водозбору покращила. В цілому це призвело би до того, що і водність, і санітарно-екологічні можливості басейну річки Рось покращилися. Тобто такі, це як для прикладу. В цілому ми маємо дуже багато схожих прикладів, і тому дійсно сьогодні потрібно напрацьовувати і на рівні наукових установ, повторюсь, ми над цим працюємо, на рівні центральних органів влади і на рівні ОТГ, місцевих органів влади, тому що в них також є повноваження, є фінансові ресурси, і водним об'єктам потрібно допомагати. Допомагати їх, покращувати їх санітарно-екологічний стан і в цілому оздоровлювати їх. І в цілому це вплине на покращення водозабезпеченості не тільки території басейну, але й нашої держави в цілому.
Дякую за коментарі. Михайло Яцюк, директор Інституту водних проблем і меліорації, був з нами на зв'язку.